В ніч на 20 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ввечері 19 листопада ворог завдав удару по місту Прилуки, що на Чернігівщині. Внаслідок атаки виникла пожежа в адміністративній будівлі, повідомив керівник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Загалом сили ППО збили 56 ворожих БПЛА та дві ракети Х-59 чи 69. У Київській, Черкаській, Чернігівській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Харківській областях. 58 ворожих БПЛА локаційно втрачено. 6 безпілотників вийшли з повітряного простору України, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1690 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 725 тисяч військовослужбовців.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала у Харкові ще одну агентурну бойову групу російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Зловмисники вчиняли теракти у прифронтовому місті та шпигували за підрозділами Сил оборони. У червні цього року фігуранти підірвали авто військовослужбовця ЗСУ. Внаслідок вибуху український захисник отримав тяжкі поранення. Для вчинення теракту фігуранти відслідкували місце паркування машини у Харкові та заклали під неї саморобний вибуховий пристрій. За даними контррозвідки СБУ, до складу ворожого осередку входило четверо місцевих жителів – харківський інженер-програміст, колишній військовий та двоє безробітних. Діяльність групи координував бойовик спецназу ДНР, який воює проти України на Східному фронті та співпрацює з російським ГРУ. За його вказівкою, після підриву авто українського воїна агенти готували наступний теракт проти сил оборони. Для цього вони зробили ще один вибуховий пристрій та намагалися сховати його у заздалегідь облаштованому схроні. Одночасно фігуранти отримали завдання відслідкувати та пустити під укіс залізничний потяг, який перевозив військову техніку ЗСУ на передову. Контррозвідка СБУ задокументувала злочини російської агентури і затримала усіх чотирьох учасників групи. Одного з фігурантів було затримано на гарячому у лісосмузі, де він намагався заховати у тайник коробку з вибуховим пристроєм.
Інших агентів затримано за адресами їхнього проживання. Під час обшуків у них вилучено вибухівку, а також мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинів агентів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Чи не вперше в історії правоохоронних органів вдалося задокументувати весь ланцюг організації та проведення кримінальних розбірок, яким сприяв керівник правоохоронної установи. Працівники ДБР провели унікальну спецоперацію щодо виявлення та документування протиправних дій начальника колонії, який не лише дозволив організувати в колонії сходку, але й сам провів злодіїв на територію установи. Він допоміг кримінальним авторитетам вирішити питання перерозподілу сфер їхнього впливу у місці, де їхній вплив жорстко обмежений законами України. Посадовець провів до виправної установи кримінальних авторитетів на прохання раніше судимого мешканця Умані, який мав статус смотрящого за цією колонією з волі. ДБР повідомило про підозру кримінальним авторитетам та начальнику колонії. Всім обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розлучалися та оформлювали опіку над дітьми. Викрито нову схему ухилення від мобілізації. Перенесемося на Донеччину. Там помічник одного з суддів, колишній правоохоронець, пропонував клієнтам схему ухилення від мобілізації. За $3000 він забезпечував ухвалення судових рішень щодо розлучення чоловіка та позбавлення батьківських прав його дружини. Таким чином, на папері батько повністю брав відповідальність за дитину до 18 років. Самі чоловіки навіть не брали участі у судових засіданнях. Вони отримували від працівника суду вже готові рішення після оплати послуг. Помічнику судді повідомлено підозру. Слідчі перевіряють причетність до вчинення протиправних дій суддів та керівництва судової установи.
И главное понимать, что мы семья, бригада должна показывать результат.
Ця бригада була створена в квітні 2024 року. Це перша бригада в структурі МВС, саме яка спеціалізується по артилерійському озброєнню. Вона так і називається окрема артилерійська бригада Національної гвардії України. Вона створена для підтримки бригад Національної гвардії України, контрбатарейна боротьба, знищення штурмових груп, знищення тилових пунктів управління.
В нашій бригаді є як самохідно-артилерійські установки Богдана 155-го калібру натівського, так і реактивна артилерія, це БМ-21 «Град». Також є засоби ураження у розпорядженні підрозділів ударних безпілотників, є підрозділи протиповітряного прикриття, зенітні установки. САУ «Богдан» на даний момент єдина установка артилерійська, яка має калібр натівський 155-го калібру. Вона є нашою вітчизняною розробкою. Наша Богдана може виконувати завдання вогневого ураження на відстань до 41 кілометра. Жодна інша артилерійська установка не вразить, яка є на озброєнні в Україні.
І ці системи себе показали ефективними на лінії боєзіткнення, тому що вони нищать противника так само, як і зразки наших партнерів. Дивізіон артилерійської розвідки пишається знищеними цілями, знаєте, на більшій глибині, і це не штурмові групи, а це артилерійські системи, які завдають вогню по нашій піхоті, по лінії боєзіткнення і нищать наші логістичні шляхи, і тилові пункти управління, щоб дезорганізувати керування безпосередньо переднього краю противника. Ми любимо такі цілі пожирніше.
Це, наприклад, може бути знищення танка чи важкої артилерійської установки противника, засоби РЕБ противника, засоби ППО, там, наприклад, панцир, житель. Абсолютно люба ціль буде вражена, якщо працюють розрахунки САУ «Богдана».
Приціл 445, кутомір 3078. Як прийняв?
Три постріла просто, все, ціль знищена. Коли воно стаціонарне стоїть, це більш-менш простіше зробити, ніж, наприклад, за танчиком ганятися. Треба швидко і точно, це по-любому.
У мене в дивізіоні артилерійської розвідки багато підрозділів розвідки, якими ми виявляємо ворога, виявляємо їхні артилерійські засоби, та потім наші побратими з дивізіонів реактивних, самоходних гаубиць нищать ворога. Ми користуємося новітніми системами виявлення ворога, це новітні системи враження ворога, це системи виробництва нашої держави, як комплекси БПЛА, так і самохідні артилерійські установки.
На даному етапі у нас на озброєнні дрони нашого виробництва, такі як Лелека, Гор, Шарк, Валькірія. Це саме стосується крила. Квадрокоптери, першочергове, це і Мавіки, та Аутели. Ми очі нашої артилерії. Наше завдання виявляти ворога та коригувати нашу артилерію та будь-які вогневі засоби для зупинки і знищення ворожої техніки, ворожих засобів розвідки. Найперше – це ворожої живої сили. Вилітає безпілотний комплекс, як малої дальності, так може бути і великої. Знаходиться ціль. Після знаходження цілі безпілотний літальний апарат становиться на визначену позицію, фіксує ціль і допомагає артилеристам більш точно влучати ціль. Ми засікаємо розриви наших снарядів. Від цього йде розрахунок і похибка, яку потрібно внести артилеристам для більш влучного пострілу, і досягаємо мети знищення.
Ми працюємо на техніці БМ-21 «Град». Ми даємо вогневу підтримку, і наша задача приїхати на позицію і чітко, швидко відпрацювати влучно в ціль. Відпрацьовує по як відкритих позиціях ворога, так і по закритих укриттях, де може знаходитись ворог.
Багато хто, наприклад, з піхотних підрозділів мені говорив, що коли працює наша артилерія, то на душі стає тепліше, легше. Саме в артилерії людина може не тільки отримати можливість захистити свою державу, захистити свою родину, захистити свою землю, але й отримати можливість служити в гарному колективі.
Ми відкриті до будь-яких звернень, будь-яких громадян, які хочуть писати цю історію. Ми розглядаємо в першу чергу вмотивованих, інтелектуальний особовий склад. Можливо, хтось з якимись вже навичками до нас приходить, це дуже вітається. А коли в людини нема навичок, у нас є побратими, є командири, які готові ділитися своїм досвідом. Є багато курсів, на які ми відправляємо. В артилерійській бригаді, на мою думку, найголовніший інтелект. Якщо ми будемо воювати інтелектом, ми будемо менше втрачати особового складу Сил оборони та безпеки України. Як кажуть, от артилериста береже кров піхоти. І я собі завжди уявляв артилеристів, знаєте, вони такі кремезні такі хлопці, закатані рукава, вони вантажать ці тяжкі артилерійські боєприпаси, вони стріляють. А зараз я прийшов в артилерійську бригаду, це звичайні хлопці, яких ви можете зустріти в будь-якій кав'ярні, а ці люди бережуть життя нашого особового складу Сил оборони та безпеки України.
Я і долучився до збройних формувань, тому що я прекрасно розумію, що крім мене Мою сім'ю захищати буде нікому.
На даний момент я себе бачу виключно в лавах своєї бригади. Хочу принести їй користь і передати досвід, який маю.
Війна з 2014 року – це один день. Один день з втратами, один день з набуттями, тому що війна мене познайомила також з дуже великою кількістю потужних людей. Через рік я бачу нашу бригаду більш потужнішу, з досвідом плюс ще один рік, з розвитком технологій виявлення ворога і з розвитком знищення цього ворога. Я бачу тільки розвиток, і цей розвиток відбувається кожен день.
В інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», який працює при Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича, відкрили виставку картин української художниці Лізи Глибченко.
Виставка вже отримала міжнародне визнання, і сьогодні її люб'язно надав американський дім в Києві. Художні роботи Лізи Глибченко – це пошук, це нове слово в мистецтві, яке народилося на перетині інновацій в візуальний дизайн і цифрових технологіях.
Дивлячись на роботи молодої художниці, можна про багато чого подумати, говорить працівниця інформаційно-ресурсного центру Наталія Сітченко.
Художні роботи молодої художниці спонукають нас до роздумів над таким дорогоцінним поняттям, як мир, і що він означає для нас.
Подивитися на виставку прийшли здобувачі освіти та працівники Державного навчального закладу Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира.
В нашому закладі проводиться дуже багато роботи по збереженню ментального здоров'я наших здобувачів освіти, тому що це сьогодні надважлива тема. Ми проводимо багато тренінгів, різних заходів і вважаємо, що нам не треба зациклюватись тільки на заходах, які проводяться всередині нашого закладу, тому ми з задоволенням стаємо учасниками от таких подій. Виводимо наших здобувачів освіти, щоб вони трошки розширювали свій кругозор, щоб трошки більше вони бачили, що відбувається в світі гарного і позитивного.
Працівниця закладу розповіла, яка картина найбільше привабила її.
Найбільше мені сподобалась картина «Вид Венеції» і ось ця картина з грозовою такою хмарою. Я вже пояснила, тому що особливо грозова хмара, де на обрії є промінчики сонця, надає нам надію, що всі темні грозові хмари рано чи пізно розсіються, і у нашій країні теж засяє сонце. Настане мир.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.
У Житомирі відбувся патріотичний захід, присвячений тисячній добі війни, який об'єднав понад 1000 дітей із 4 житомирських ліцеїв та 4 дошкільних навчальних закладів.
Сьогодні вся Україна вшановує славних воїнів Збройних сил України, які тисячну добу боронять нашу Україну. Тому сьогодні ми віддаємо шану і своєю єдністю зробили ланцюжок спротиву, щоб ворог бачив, що український дух незламності непереможний. І сьогодні, в першу чергу, ми дякуємо нашим славним воїнам ЗСУ, які дійсно дають нам можливість навчати наших дітей.
До ланцюга єдності доєдналася вихованка дитячого садочку п'ятирічна Варвара Чепель.
Ми даємо шану нашим воїнам. Україна збереже нас і Україна переможе, Росію.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.
Серед учасників акції були і учні Житомирського ліцею номер 22, які наголосили на важливості проведення подібних патріотичних заходів.
Я вважаю, що 1000 днів війни – це дуже важлива дата, бо українці вже не раз доводили, що ми гідні бути вільними і те, що ми сильна нація. Але ця дата, вона особливо це нагадує, те, що ми нація борців, і те, що ми гідні сильної країни, і те, що ми гідні нашої найкращого тільки майбутнього.
Він має великий сенс, тому що ми згуртувалися, ми показали, що ми один народ, одна нація, які стоїмо один за одного та готові на все ради нашої свободи. Вони воюють для нас, і ми повинні робити для них все можливе, що ми можемо зробити. Гуманітарна допомога, речі, їжа та підтримувати їх морально, тому що морально це дуже важко переносити.
Дев'ятикласник Володимир Косюк розповів, як допомагає захисникам України.
У навчальному закладі у нас є спілки, волонтерська спілка, в якому я теж якби там є. І ця волонтерська спілка робить, ми збираємо там банки для окопних свічок, ми збираємо монети для військових, ми також робимо їм новорічні іграшки.
Це в школі, а в родині в мене тато на війні. І ми теж йому допомагаємо і підтримуємо, як можемо.
Вікторія Шумська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 21 листопада, максимальна температура вдень плюс 3, вночі 0, вологість повітря 67%, вітер західний зі швидкістю 3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ зі снігом.